У Кіровограді літніх людей запрошують на навчальні медіатренінги. Проводять їх в обласній книгозбірні імені Чижевського. Чотириденний курс вже відвідали 20 пенсіонерів. Охочих ознайомитися з основами медіаграмотності виявилося чимало. Зараз організатори знову набрали групу для проведення тренінгів 14 осіб. Вони вчаться працювати з текстовим редактором, інтернетом, скайпом, а також перевіряти, відстежувати і правильно оцінювати інформацію з різних джерел.
В чому полягає наше завдання? Це перш за все навчити, дати певні інструменти літнім людям не просто сприймати інформацію. Кожен тренінг розбитий на чотири блоки. Це така загальна інформація, взагалі така, скажімо, теоретична, і далі блоки, які стосуються способу подачі інформації, тобто це аналіз текстів, аналіз фото і аналіз відео.
Пришла чисто из интереса для себя лично, потому что тренинг, цель его – воздействие средств массовой информации на нашу психику, на наше восприятие реальности, наше восприятие сегодняшнего мира. Вот мне это лично интересно, как подаются события, каким образом они на меня воздействуют и как я могу трактовать тот или иной факт в зависимости от его комментария.